Друзі, привіт! На зв'язку одеська філія компанії «Автопарк». У нас надходження на продаж. Це Mercedes E двісті, компресорний один і вісім на автоматичній коробці перемикання передач. Чорний, тонований, виглядає як треба на легкосплавних дисках. Автомобіль офіційний, не привезений. Бачимо стан авто. Сяє на сонці. Комплектація «Авангард», в салоні комбінована шкіра з текстилем, звісно ж, повний електропакет, електрорегулювання сидінь, датчик світла, мультикермо, двозонний клімат-контроль, система мультимедіа, підігрів сидінь, все працює без нарікань. Також в дзеркалі заднього огляду а, є камера. Немає жодної помилки, автомобіль працює рівно, тихенько, ніяких нарікань нема. Бачимо пробіг автомобіля. Задній ряд просторий, можна з комфортом пересуватись. Є підлокітник з підстаканниками. Також все працює без нарікань. Подивитись цей автомобіль можна буде за адресою вулиця Михайла Грушевського, п'ятнадцять А, місто Одеса. А придбати ми вам його допоможемо в кредит, лізинг, Trade-In, а також за готівку, друзі. Це ваш улюблений спосіб. Приходьте до нас, пригостимо кавою, розкажемо про авто, проведемо тест-драйв та допоможемо поїхати на обраній автівці в найкоротший термін. До зустрічі, мирного неба! Всіх чекаємо!